Доброго дня! Тривога, страх – емоції, які властиві всім людям без винятку, незалежно від професії, матеріального стану, статі і віку. Турбуватися про несподівані проблеми – це нормально. Так людина подумки готується до важливих ситуацій, прораховує наперед імовірність несприятливого розвитку. Але загострюючись, подібні емоції можуть перерости в сильне занепокоєння і заважати раціонально аналізувати ситуацію. Таня Пітерсон – сертифікована консультантка з питань психології. У книзі сто один спосіб впоратися з тривогою, страхом і панічними атаками радить із тривогою не боротися, а випхати її за двері за допомогою ефективних і перевірених методів. Усі методи об'єднані в тематичні групи: накручування себе, тривога на роботі чи в навчанні, тривога у стосунках, щонічні і щоденні переживання. Ви можете виконувати вправи за порядком або почати з найактуальнішого для себе. Тривожні думки часто виходять з-під контролю. Вони рикошетять в нашій голові, зіштовхуються і набирають обертів. Домовляйтеся з тривогою, практикуйте пробачення, створюйте приємні моменти у своєму житті, натисніть кнопку перезавантаження. Сподіваюсь, зі ста одного методу ви для себе знайдете принаймні декілька. Мені, наприклад, сподобалася вправа «Розфарбуй свої думки». Виявляється, наше чорно-біле мислення легко виправити. Просто треба додати трішки кольорів. Випхати тривогу за двері – це лише половина вашого шляху до щасливого майбутнього. А далі треба працювати, розвиватися, досягати цілей. Хаос переслідує нас повсюди. Вдома, на роботі, в соціальних мережах, в побуті і врешті-решт у власних думках. Що з цим робити, кожен обирає сам. Я рекомендую вам звернути увагу на книгу Джордана Пітерсона «дванадцять правил життя. Як побороти хаос». Джордан Пітерсон – канадський клінічний психолог, зірка Ютубу, інтелектуал. Його книга починається з простого запитання, що найкориснішого про життя мусить знати кожен.
Автор виніс з громадського і особистого досвіду дванадцять правил і розповідає, яким шляхом він до них прийшов, що пережив сам, що пережило людство. Більшість із них очевидні, про частину можна довго сперечатися. І все ж таки. Товаришуйте з людьми, які бажають вам добра. Перш ніж критикувати світ, наведіть лад у власному домі. Якщо зустрінете на вулиці кота, погладьте його. Джордан Пітерсон просто говорить про складні речі. Круто й доступно пояснює, а ще розпалює дискусії. У книзі багато аналогій з нашим історичним минулим, зі спадщиною жахів людства – Голокост, фашизм, сталінізм. Автор не описує терор у фарбах, але показує людську сліпоту при прийнятті важливих рішень. Він критикує людей за відсутність чітких моральних установок і закликає згадати про індивідуальну відповідальність. Кожен із нас має взяти на себе максимально посильну відповідальність за власне життя, суспільство і світ. Звичайно, у кожного із нас свої життєві принципи, але інколи їх корисно переглянути. Усі ми рано чи пізно помиляємося. І якщо у світі є щось спільне, що об'єднує людей, то це їхні помилки. Вся річ у мозку, він автоматично приводить нас до помилкових думок і емоційних реакцій. Вони спотворюють наше сприйняття ситуації і роблять його максимально далеким від реальності. Олів'є Сібоні у книзі «Досить уже помилок» на реальних прикладах з історії, бізнесу і політики показує, як неусвідомлені упередження збивають нас з правильного шляху. Після кожного розділу автор дає коротке резюме щодо описаного упередження, аби закріпити його в нашій пам'яті. Щодня ми приймаємо безліч рішень. Які з них правильні? Прочитавши книгу, ви зможете навчитися приймати більш зважені рішення лише за тридцять секунд. Автор дає ряд інструментів, які можна застосувати до власного досвіду. Ну, наприклад, психологам давно відомий так званий ефект німба. Всі риси дії відомої особи ми сприймаємо у світлі німба свого першого враження. Стів Джобс – геній, значить все, що він робить, геніально. Пошук взірців надихає, але й збиває з дороги. Автор радить підійти з іншої сторони і почати вивчати найгірші практики, проаналізувати їхні помилки, зробити висновки і старатися не повторювати. Якщо ви готові до роботи над помилками, то ця книга для вас.
Ці книги допоможуть вам подолати страхи, поглянути на свої проблеми зі сторони, навчитися приймати більш зважені рішення, зрозуміти себе і світ довкола. Читання робить нас впевненішими, тож читайте із задоволенням.